Вітаю, друзі! Зеленський на вихід. Восени вибори. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Сполучені Штати Америки хочуть, щоб в Україні відбулись вибори до кінця року. Особливо у разі перемир'я на фронті. Про це написав Рейтерс, з, цитуючи спецпредставника Трампа Кіта Келлога. У більшості демократичних країн вибори відбуваються під час війни. Я думаю, що важливо, щоб вони це зробили. Я вважаю, що це добре для демократії. У цьому і полягає краса міцної демократії. Коли у вас є більш ніж одна людина, яка потенційно може балотуватись, сказав Келлог. В Білому домі також обговорюють, чи слід наполягати на припиненні вогню, перш ніж намагатись укласти більш постійну угоду, заявили два джерела. Якщо в Україні відбудуться президентські вибори, переможець може взяти на себе відповідальність за переговори щодо дострокового пакту з Москвою, кажуть ці джерела. Тобто постійна мирна угода може укластись вже новим президентом України, чого, нагадаємо, офіційно вимагає Путін, називаючи Зеленського нелегітимним. Ну, це кажуть і в Вашингтоні. Це весь світ розуміє. Просто Зеленському дали фору. Фору, де юре він нелегітимний, де-факто закривають на це очі. Але ж поки що. В Києві журналістам повідомили, що адміністрація Трампа ще офіційно не звернулась до України з проханням провести президентські вибори до кінця року. Нагадаємо, що вибори всіх рівнів, які мають відбутись до кінця жовтня, вони входять в так званий план Трампа, який обговорюється багатьма, і, але існування такого плану скасовується, від, ну, від нього відхрещується Київ. Ну і дивіться, моя думка, що Зеленський буде всіма силами утримуватись у владі.
Він не віддасть владу, бо знає, що в подальшому йому прийдеться весь час в кращому випадку в Лондоні сидіти, сидітись і відбиватися від екстрадиції. Він не піде просто так. Вони будуть дурити, куролесити. А якщо навіть і призначать вибори, вони підуть на їхню фальсифікацію. Нам потрібні чесні і демократичні вибори. Вибори, які прийме весь цілий український народ і наші міжнародні партнери. Тому швидко, я також проти, щоб дуже швидко. Зеленський у відставку, уряд національної єдності, сформований парламентом, так. Спікер, виконуючий е, обов'язки президента, так. Перемовини, так. Мир, так. Вибори після прийняття спецзакону, забезпечення права голосу всім українцям в Україні і за кордоном і забезпечення чесних виборів. Ключовий момент. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.